У цьому відео ми розкажемо, як працює бортовий пристрій. Він реєструє дані про шлях та відстань, які долає транспортний засіб, що необхідно для обрахунку оплати доріг. Приготуйтеся до налаштування бортового пристрою. Для цього скористайтеся посібником користувача. Перевірте, де можна розмістити бортовий пристрій. У вантажівках з тонованим лобовим склом зазвичай є зона без тонування. Протріть скло серветкою, що йде в комплекті поставки. Зніміть клейкі смужки і закріпіть тримач у правильному положенні на лобовому склі. Тепер затисніть бортовий пристрій у тримачі. Є два способи подачі живлення на бортовий пристрій. Перший – це підключення кабелю до розетки прикурювача. Другий – через постійне живлення від бортової електромережі автомобіля. Для зручності водія ми рекомендуємо постійне підключення, яке може зробити кваліфікований автоелектрик на СТО автовиробника. Бортовий пристрій налаштується самостійно, що може зайняти кілька хвилин. Ми перебуваємо у Бельгії, а послуги оплати за бельгійські та німецькі дороги попередньо зареєстровано. Як тільки світло стане зеленим, можна вирушати в дорогу. На дисплеї буде вказано найменування сервісу оплати доріг, номерний знак авто, а також вагу, кількість осей та клас викидів євро, якщо цього потребує конкретний сервіс. У правій частині дисплея також відображено стан живлення, потужність GSM-сигналу та видимість супутниками. В меню бортового пристрою ви можете обрати мову інтерфейсу. На дисплеї відображається поточна ситуація із сервісом оплати. Наразі ми їдемо по Бельгії, і наш пристрій показує BE Via, що вказує на бельгійський сервіс оплати доріг. BE означає Бельгію, а Via – назву місцевого дорожнього оператора. Підходимо до німецького кордону. Для Німеччини водію необхідно обрати правильну кількість осей причепа, а при необхідності максимальну вагу автопоїзда. Увійдіть в меню бортового пристрою, утримуючи кнопку протягом 2 секунд. Буде показано перший рівень меню – мова, осі причепа, вага, сервіси оплати. Осі причепа і за потреби вага можуть бути налаштовані водієм. Для осей оберіть 0, якщо причепа немає. Або встановіть відповідне число причіпних осей, якщо вантажівку з'єднано з причепом. Швидко натисніть праву клавішу, щоб зберегти, і почуєте сигнал підтвердження. Ми рекомендуємо виставляти кількість осей та вагу при зміні причепа незалежно від вашого поточного місця розташування.
При переході кордону до Німеччини ми побачимо, що на дисплеї з'явиться позначка вже німецького сервісу оплати доріг DE – Німеччина, BAG – назва місцевого оператора. Ви можете перевірити фактичну вагу та кількість осей причепа на дисплеї. Показана загальна кількість осей – причіп плюс тягач. Тепер ми залишаємо Німеччину і заїжджаємо до Нідерландів. На дисплеї відобразиться повідомлення «Сервіс недоступний, скористайтеся місцевим оператором дорожніх зборів», оскільки в Нідерландах немає сервісів автоматичної оплати доріг. Є дві ситуації, коли бортовий пристрій сигналізує жовтим. Перша ситуація виникає під час руху в країні, для якої сервіс оплати доріг не забронювали. Кнопка буде горіти жовтим кольором, а на дисплеї з'явиться повідомлення «Сервіс не зареєстровано або не активовано». А в такому випадку зверніться до своєї служби клієнтської підтримки, щоб забронювати сервіс або перевірити, чи потрібно сплачувати за проїзд через іншого оператора дорожніх зборів. Друга ситуація виникає під час руху в країні, де бортовий пристрій не працює. На дисплеї з'явиться повідомлення «Сервіс недоступний. Скористайтеся місцевим оператором дорожніх зборів». Та горітиме жовтий сигнал. Ви можете продовжувати поїздку, але слід перевірити, чи є потреба оплати доріг в цьому регіоні та чи потрібно сплачувати за проїзд через іншого провайдера. Ми пропонуємо надійне рішення для загальноєвропейської оплати дорожніх зборів. А ви обираєте власну дорогу для вашого бізнесу.